Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Промоутер Едуард Хірн повідомив про новий бій Усика. Пряма мова. Мені здається, що бій Усик-Грогович буде призначено цього тижня. Єдина людина, для якої буде надано виняток, це Тайсон Ф'юрі. Але цього не станеться, оскільки у Тайсона вже запланований бій. Я думаю, що бій з Гроговичем відбудеться у грудні. Тренер Дюбуа порівняв Олександра Усика з Віталієм Кличко. Ось що сказав коуч. Віталій жорстко розбив би Усика. Олександр не зміг би змагатися з цими тяжами. Тайсон Ф'юрі також роз'їбе усатого. Габарити, навички. У Ф'юрі є переваги над Усиком. Те, що робить Усик, не спрацює проти цигана. Абсолют легкої ваги Девін Хейні розповів, що український церковний діяч Вася Ломаченко після бою з ним потребував негайної медичної допомоги. Пряма мова. Лома відправився у лікарню після бою, але вони не хочуть, щоб ви це знали. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.